І сьогодні ми поговоримо про блоки в тілі, про певні механізми, і вам просто потрібно дозволити собі відчувати певні больові відчуття, певні емоції. Всі ці блоки, вони потім відображаються на вашому стані здоров'я. І проаналізуйте, а де у якій із частин тіла у вас можуть бути блоки. А що це за блок? Можливо, це якісь непрожиті почуття, які зародилися давно усередині. Ми не можемо дістати все на 1000%. Нам потрібно дуже багато методик для того, щоб ми могли розуміти, де ці блоки, що стало причиною цих блоків. І коли ми допускаємо, що це є, це було, та емоція була, ось так як люди приходять і питають мене, у мене є от то, то і то, і то. І я там чітко уже бачу, де воно знаходиться саме у тілі. І коли у вас уже є запит, тоді до вас і прийде певний спеціаліст, певний лікар, певний терапевт, певний травматолог, певний психолог, певний практик, певний коуч для того, щоб вирішити з вами певне питання, коли у вас є на це запит, коли у вас є потреба, коли ви не сидите у програмі «Я сама», тоді у ваше поле притягуються ті, хто допомагають вам вирішити певні питання. Якщо ви думаєте, що у мене блок, у мене тягне плече через те, що у мене щось там відбувається, і тут для вас відкривається поле, і в цьому полі відкриваються люди, які знають, з чим пов'язаний ваш блок. І важливо, чи ви готові чути тих людей, важливо, чи ви готові прийняти, тому що не всі готові прийняти те, що пропонує майстер, те, що пропонує коуч. Тому що є люди, приходять з надією на те, що хтось буде підтримувати їхню ілюзію. І вони хочуть чути тільки те, що вони хочуть чути. Уявіть, наприклад, вам 7-8 років, і ви, наприклад, злитеся на когось, ви викликав вас учитель, вас там опозорили, і ви не можете нічого сказати, бо вас батьки навчили бути правильними. І ось ця ваша хороша, правильна поведінка дає відчуття, що я не маю права сказати свою думку. І це не прожите сильне почуття починає фіксуватися у вашому тілі. І потім ще раз якась повторяється ситуація, потім ще раз, ще раз і ще раз, і воно починає вас задавлювати. У вас уже сформувалася перший нейронний зв'язок, другий нейронний зв'язок, третій нейронний зв'язок. І цей нейронний зв'язок починає уже формуватися на постійній основі, і це вже як нібито ми вчимо вірш запам'ятовувати. І коли ми відчуваємо сильний гнів, ми хочемо рвати і метати, але ми розуміємо всередині, що ми не маємо права це робити. Що відбувається всередині? Це почуття, оці нейронні зв'язки, вони ростуть, це все збільшується. І немає можливості у цих почуттях вийти на поверхню, і воно застрягає десь там. І якщо ми говоримо про агресію, то можна дивитися в нашу печінку. І застрягаючи емоція у вашій печінці, вона не дає вашій печінці виконувати свою функцію. І в кінцевому результаті вона посилає в мозок сигнал: у мене все добре. Але в кінцевому результаті печінка напружена, зв'язки перенапружені. Якщо вам пощастило знайти людину, кінезіолога, ще когось, яка скаже: ой, у вас тут щось перенапружено, у вас тут якась зв'язочка десь не там, у вас тут ще, ще, або ви попадете до людини, яка просканує ваше поле і подивиться, де у вас зажими і блоки у тілі. І ви такі: а, та, я там відчувала ту і ту емоцію, і у вас інсайт, інсайт, інсайт. І коли у вас починають проявлятися інсайти, у вас починає відкриватися поле на вирішення цих проблем. Тому що коли ви живете з оцим комочком на постійній основі, цей комочок запускає в'ялотекущий процес, який переходить у хронічний. І з часом ми отримуємо проблеми автоімунного характеру. Ви розумієте, як працює наша підсвідомість? Тому що контроль наших емоцій дає нам спазми, спазми у тілі, і ми вже не можемо розслаблятися. І, як правило, чоловіки, вони протестують, вони не хочуть йти до спеціалістів, допомагаючих професій. Я сам, я сильний. Коли ви не дозволяєте мені справитися собі, точніше, справитися зі своєю емоцією з певним спеціалістом, тоді ця емоція починає розправлятися з вами.
на фізичному тілі. Це уже третій рівень, тому що у нас це все відбувається на трьох рівнях: на тонкому плані, на ментальному і на фізичному. І якщо наше захворювання вже переходить в плотну матерію у фізичне тіло, це негативно відбивається на нашому тілу і дає дисбаланс для роботи усього організму. І якщо ви не працюєте з тонким планом, з ментальним планом і не працюєте з ментальним планом, ви ризикуєте отримати усі генетичні захворювання свого роду, тим більше, що зараз вони якраз активно активовуються у людей. Тому рекомендую вам подумати в цю сторону і зрозуміти, як ви можете для себе виправити цю ситуацію. На всіх своїх курсах я даю методики, даю техніки, даю рекомендації, підбираю масла, БАДи, мікроелементи.
Якщо вам відгукується і ви розумієте, що вам потрібно працювати із собою, своїм тілом, зі своїм здоров'ям, не чекайте, дійте. Лише так ви зможете залишатися в ресурсі. Обнімаю вас.